Євгенію Леонідовичу, ви вже майже як тиждень на новій посаді спортивного директора. Розкажіть нам, як ви відчуваєте себе в новому амплуа?
Відчуваю себе добре, немає часу на розкачку, тому що входимо в новий сезон, роботи дуже багато.
Чи можете пригадати свій шлях до еф ка «Олександрія»? Як усе починалось?
Починалось, напевно, банально, як коли закінчив свою недовготривалу футбольну кар'єру, отримав пропозицію від генерального директора Кузьменка Івана Сергійовича приєднатися до футбольного клубу. Спочатку на скаутську роботу в молодіжний сектор. З того все і почалось. Почав працювати скаутом Ю дев'ятнадцять.
Ви досить довгий час працювали у структурі клубу, зокрема як директор департаменту селекцій. Яким був для вас цей досвід?
Це був досить гарний досвід, тому що вдалося залучити молодих гравців до футбольного клубу. Це гравці, які зараз представляють різні вікові команди національної збірної України. Тому досвід, повторюся, я вважаю, досить вдалим, досить успішним.
За цей час роботи у селекційному відділі у вас уже була пропозиція стати спортивним директором раніше, але ви відмовились. Чому тоді ні, а зараз так?
Це не була відмова як така. Просто в той час було рішення створити академію в футбольному клубі. І я, працюючи в Ю дев'ятнадцять, мав розуміння, як це зробити. Тому мені було це цікаво, почати новий проєкт. І я долучився до академії. Тому я не скажу, що це була відмова.
Що ви відчуваєте, вступивши до обов'язків на новій посаді під час важливих змін у клубі, адже незабаром розпочнуться кваліфікаційні матчі до Ліги конференцій та новий сезон Української прем'єр-ліги?
Ну, по-перше, це велика відповідальність, тому що, як ви зауважили, це новий сезон, нові очікування, матчі Ліги конференцій. Тому ми зараз завзято працюємо, переглядаємо багато футболістів, потенційне підсилення для того, щоб вдало виступити в наступному сезоні та в матчах Ліги конференцій.
Якими будуть ваші перші кроки на новій посаді? Чи є вже сформоване бачення трансферної політики, а можливо вже ведуться якісь переговори щодо підсилення?
Так, є розуміння, хто нам потрібен, на які позиції. Ведуться вже досить багато перемовин з потенційними новачками. Тому я вважаю, що процес іде, процес активний. Скоро все дізнаєтесь.